Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 26 лютого, і давайте з вами <clears throat> подивимося на Україну в березні. Чого чекати, яких подій? Почнемо з Таро Ошо, подивимося, ну, в принципі, як завжди, да, які енергії будуть переважати в Україні в березні. Але ще раз закликаю не прив'язуватися сильно до строків, тобто, ну, найближчий місяць дивимося, якісь події можуть вже почати відбуватися, програватися, а щось може затягуватися і на квітень. Які енергії? <clears throat> Які енергії будуть переважати в Україні в березні? Які енергії? Угу. Шістка пентаклів і на дні колоди четвірка жезлів. Ну і король мечів, давайте так. Які енергії? Колись у нас уже з вами карта ця виходила, карта компромісу, шестірка пентаклів, <clears throat> шістка пентаклів в цій колоді називається карта компромісу. Да? От, мова про що? Про те, що Україна буде стояти, ну, так сказати, не перед рішенням, да, а буде стояти трошки такому в складній ситуації, яка <clears throat> буде стосуватися наших земель, домовленостей стосовно миру, стосовно перемовин. Березень місяць, місяць тоді, коли Україна вимушена буде піти на певний компроміс, і це призведе, да, до миру. Цей компроміс, він... Так, панство, секундочку. Так, панство, перепрошую. І цей компроміс, він вимушена тема, да, тому що король мечів на дні колоди нам говорить ще й про важкі рішення, про рішення, які, ну, можливо, хтось і буде тиснути <clears throat> зі сторони на те, щоб Україна це прийняла. Але ну, такі енергії вимушених рішень. Да? Цей компроміс, знову ж таки, може стосуватися і домовленостей, може стосуватися і наших територій. Ну, але на краще. <clears throat> По шістці пентаклів все рівно це на краще. Нехай не одразу результат якийсь буде видно, да, але це отримання якогось ресурсу, причому зі сторони, можливо, отримання якогось ресурсу для <clears throat> подальшої роботи, для подальшого просування, ну, от якось так. Так, давайте тепер класичний таро. Яким буде березень місяць для України? Яким буде березень місяць 25-го року для України? О, карта магу.
Місяць гучних заяв, <clears throat> місяць можливостей, місяць, коли дуже швидко будуть розгортатися події, місяць важливої інформації. Але з іншої сторони, це як місяць важливої інформації, то ще і місяць трошки маніпулятивних заяв. Причому заяв зі сторони світу. От якраз мова про той компроміс <clears throat> від короля мечів, мабуть, і буде йти в березні місяці. Да? Тобто будуть маніпулювати, будуть намагатися тиснути для того, щоб схилити Україну до, можливо, якихось умов, да, до якихось рішень, для того, щоб швидко можна було щось закінчити. Карта Зірка нам говорить ще й про, і карта Магу, да, говорить ще й про створення якогось союзу, <clears throat> і про це почнуть говорити голосно, створення якогось союзу, поява якогось нового союзу, да, якихось нових умов для створення союзу. Не забуваємо, що вісім жезлів – це ще карта і обстрілів, тому загроза по енергетиці, вона на березень місяць залишається, причому не тільки для України, по світу можна сказати, що це може бути пов'язано і <clears throat> загроза для світу в тому числі. Тому березень може початися доволі так, знаєте, з якогось там обстрілу, давайте так, з певної загрози для <clears throat> наших енергетичних об'єктів, але або те, що може стосуватися води, в березні на початку загроза стоїть. Так, давайте ще. <clears throat> Чого Україні чекати в березні місяці? Яких подій? От. Чого чекати, яких подій? З однієї сторони, <clears throat> друзі, трошки важко говорити, тому перепрошую за голос. З однієї сторони, все ж таки якась внутрішня криза з фінансами, <clears throat> внутрішня криза у людей в плані емоцій, вона в березні прослідковується. Тобто місяць важкий в плані емоційно, тому що, знову ж таки, дуже багато буде інформації, але ця інформація, вона по сімці пентаклів – це театр. Да? Тобто це створення ілюзій, це створення якихось ситуацій важких для людей, важких для українців, для того, щоб ну, вивести з рівноваги, скажімо, да, щоб ми в чомусь розчарувалися. Знову ж таки, момент електрики, він стоїть, проблема з електрикою можуть бути. В плані дітей загроза так само. <clears throat> Момент по сонцю, п'ятірка пентаклів. З однієї сторони, це мова може йти про загрозу атомним, якимось <clears throat> великим вибухам, чомусь такому, що може сильно палати. Да? В березні можуть активізуватися внутрішні вороги. Увага нашого ворога, скажімо, да, буде направлена на те, щоб розхитати ситуацію зсередини. По відлюднику карта диявола – це такі, знаєте, оці ждуни, можливо, ті, які мали <clears throat> якусь владу, які були в якомусь сплячому режимі, вони почнуть активізовуватися для розхитування ситуації в країні, всередині країни. Якось місяць, знаєте, от якось нам Таро Ошо з вами задало атмосферу всього розкладу. Да? Це страх загубити щось своє, страх віддати щось своє, страх якогось втратити якийсь свій дуже великий ресурс. Але цей страх, невідомість майбутнього, да, якщо ми там підемо на якісь умови, тому що по дияволу це також може бути карта компромісу, якісь дуже важкі рішення, які доведеться приймати, воно потім призводить до перемоги. Тобто це така боротьба внутрішня, знаєте, яку, ну, необхідно, мабуть, буде пройти, да, для того, щоб потім отримати результат позитивний на такий, на який, ну, ми всі з вами розраховуємо. Які головні події? <clears throat> Давайте так. Головні події березня для України.
Головні події березня для України. Співпраця з кимось, робота над документами, це робота може співпраця з кимось, запрошення, да, запрошення до якоїсь співпраці. По <clears throat> вісімці пентаклів, можливо, у нас з'явиться можливість відновити якесь своє виробництво, налагодити своє виробництво, або це також карта інколи говорить і про роботу над певними документами. Причому ці документи можуть бути стосовно домовленості з кимось або союзу нового з кимось. Да? Тобто тут від якоїсь країни нам приходить дуже приємна звістка. Звістка від якоїсь, ну, королева кубків, не знаю, таку дружньої країни, давайте так. Головні події. Очікування, прям якийсь, знаєте, <clears throat> якийсь перемовний процес. По-перше, це дороги, да, тобто дуже багато доріг, дуже багато поїздок буде. Не знаю, наскільки у президента, можливо, у якісь делегації будуть їздити, ми будемо їздити кудись, або ми будемо чекати, що до нас хтось буде приїжджати. Це якийсь перемовний процес, процес перемовини стосовно миру в Україні, стосовно війни в Україні, знову ж таки, створення якогось союзу з трьома країнами, може більше, там, да, ну, трійка кубків, створення якогось нового союзу. Цей новий союз, він доволі, ну, він такий важливий для нас, знаєте, це покладе початок до майбутніх позитивних змін. Місяць очікування, очікування якихось важливих прийнятих рішень, або місяць очікування рішення від, можливо, суди якісь будуть в світі, по правосуддю, карта зірка, сонце, можливо, суди якісь ще будуть в світі, і ми будемо чекати правильного рішення. Можливо, це мова буде стосуватися, до речі, і про гроші, про якісь вклади, да, от як на зараз, ну, про заморожені активи, да, мова йде. Ситуація, в принципі, якимось чином тут має вирішитися, тобто будуть прийняті якісь рішення стосовно цього.
Так, що ще? <clears throat> Щось в світі. Тут навіть, знаєте, от я питаю про Україну, а нам говорять, що березень місяць, місяць поїздок, місяць розмов, місяць перемовин, домовленостей, важливих рішень, місяць нового союзу. Ну, от якось так. Але не забувайте, будь ласка, що загроза залишається обстрілів, да, і нам перші карти про це з вами показали. Знову ж таки, щось може стосуватися ситуації в Україні стосовно наших земель або життя людей в Україні. Можливо, якісь нові закони будуть прийняті. П'ятірка пентаклів, карта імператриці, якісь втрати ресурсу, да? Втрати звичного способу образу життя для українців. Головні події для України в березні. Все буде крутитися навколо ресурсу, навколо допомоги, навколо співпраці, навколо якогось союзу. Знову ж таки, чимось пожертвувати. Маніпуляція, обман. Тут ще, знаєте, такі карти, що нас в чомусь можуть підставити. Причому підставити <clears throat> нас можуть, це не про наших партнерів, так точно. Хтось може постраждати в березні місяці. Знову ж таки, карта про певну жертовність. З однієї сторони, це про ресурси, доведеться чимось пожертвувати, да? З іншої сторони, карта отруєнь стоїть. Тобто тут якось, не знаю, як це правильно поєднати. Потрібно обережно бути в плані питної води, в плані дітей. Загроза по здоров'ю, момент отруєння, він стоїть, можливо, знову ж таки, прояв якоїсь нової хвороби. Почнуть про це говорити. Але ще питання в плані підставити Україну перед нашими партнерами. Да? Якось так зробити, щоб можна було обмежити надання ресурсу Україні. Щоб можна було обмежити надання ресурсу Україні. Якісь хитрості, маніпуляції, можливо, розкриття якоїсь справи.
Знаєте, як таке <clears throat> відчуття, що когось можуть принести в жертву. На фронті ситуація так само може змінюватися. А якась ситуація може статися, чи це в світі, чи в Україні. Не факт, що в Україні, в якійсь, ну, це прям в якійсь ресурсній країні, да, в якійсь великій країні це може статися. Не обов'язково мова йде про Україну, тут і на Росії це можливо, і десь в світі це можливо. Що стосується якогось союзу, до речі, тут якийсь союз може бути під питанням його існування, я маю на увазі. <coughs> Існування якогось союзу, а взагалі ситуація на фронті, <clears throat> рицарь мечів вийшов, трійка мечів, вона може загострюватися, да, і якісь неприємні події, повтор якихось подій, тобто намагання повторити якісь дії, які були на фронті раніше, вони у нашого ворога в березні місяці будуть. Так, давайте тоді про фронт і запитаємо, раз карти вже так почали. По Україні, в принципі, зрозуміло, який місяць, так? <clears throat> Що на фронті в березні в Україні? <clears throat> Ну, от активізація в якихось двох напрямках. Може бути рух посилений в двох напрямках. Спочатку начебто йде посилення руху на фронті, а потім ми... Зараз, панство, я щось якось трошки прям підвисла. Дуже багато старших арканів таких, знаєте, які дуже докорінно змінюють ситуацію. Карта смерті, карта сонця і Верховний суд після якоїсь події, тобто щось таке має статися, голосне статися. Звісно, тут може мова йти про якийсь вибух, про якусь яскраву подію, І це, до речі, і води може так само <clears throat> стосуватися. Можливо, повернення якихось партнерів або повернення якихось домовленостей. Ситуація на фронті, вона така будуть, знаєте, як гойдалки. Як гойдалки. Нам потрібно буде приймати рішення стосовно якогось порятунку. Стосовно якогось порятунку. Тобто спочатку це посилення руху. Ну, можливо, да, росіянці почнуть десь активно рухатися в якихось двох напрямках, але потім ми цю ситуацію будемо контролювати. Почнемо контролювати, <clears throat> можливо, через або якусь ситуацію в світі, або ситуацію на фронті, або ситуацію в Україні. Ну, тут по цим картам, панство, важко сказати, що це саме може бути. Да, якась, ну, доленосна подія. І контроль нам повертається за допомогою якихось наших партнерів. Ми отримуємо підсилення і потім можемо стабілізувати ситуацію на фронті. А от потім вже йдуть якісь перемовини, да, тобто йдуть якась, знову ж таки, домовленості з якимось союзом і так далі. <coughs> Що чекає Україну на фронті в березні? Ну от, чекаємо якихось рішень, допомоги від Союзу. Будемо чекати. Ну, добре. Давайте, знаєте, як ще спитаємо, на що варто звернути увагу. Якийсь такий місяць, да? Дуже багато подій, дуже багато інформації. Такої, знаєте, навіть важкої інформації, але всередині, знаєте, таке трошки відчуття спокою, не знаю, як пояснити. Ну, паніки немає. У мене так точно, і ви, панство, також не панікуйте. Все буде добре. Так, порада <clears throat> для українців на березень місяць. Трійка мечів. Будьте готові до будь-якої інформації. Навіть самі неприємні рішення, які доводиться приймати, це той вибір, який необхідний. Це інколи навіть не те, що нам хотілося, бо воно все рівно призведе нас до перемоги. Тому, от, в принципі, все те, що карти нам з вами показали про березень місяць, да, що потрібно все ж таки тримати себе в руках в плані своїх емоцій, в плані того, що Може, у мене свічка. В плані того, що може відбуватися в березні, тої інформації, яку нам з вами можуть давати, і прийняття того компромісу, на який нам, можливо, доведеться піти в березні місяці, ну там нам, да, або там нашій владі, воно все рівно призведе до перемоги. Через розбите серце до перемоги. Ну, от такий розклад у мене <laughs> вийшов на березень. Я вам дуже дякую за ваші підписки, дуже дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші донати. Не забувайте, що ми з вами волонтеримо. Всі звіти по волонтерській діяльності є в телеграм-каналі, посилання на нього, так само, як і <clears throat> номер волонтерського рахунку є в описі під відео. Бережіть себе і бережіть Україну.